Andare di là e poi comunque andare in questo modo.
Це ми в центрі.
Praticamente sì.
Оце парковка
Poi ci sarà
з ліфтом, з туалетом. Слухайте.
Ci fa vedere Google.
Ну, будинки різні.
Ага. Пішли. Трошки спуск.
Ага, дуже добре, що спуск. Це ми йдемо обідати у японський ресторанчик, де подається рис з багатьма добавками. Боже, там і креветки, там і сельмон. Господи, забыла <laughs> на русском, на українському. Червона риба, коротше. Там і різні, там ананаси, кокоси, ну багато всього. Морські водорості, бобові. А куди прямо йти, да? До башти, да? О, старовинна частина міста. А далеко йти? Ого! <laughs> Нічого страшного. У мене буде трохи більше, мабуть, аніж 7 хвилин. Сьогодні 22. День початку Другої світової війни на нашій території. Ой, як цікаво. Нам прямо, да, по дорозі. Тут перехід. Так. Ой, які кущики пахучі. Ну і собачаче тут. Ой, лежить, ніхто його не прибирає. Ось так. Там гори. Ой, боже мій. Ага, калітка у садочок. Як цікаво. Вже отцвітають ці кущі. Дуже такий активний, хотіла сказати, парфум. Активний запах. І така стіна, слухайте. Ну, у мене хоч якісь пригоди.
Буду вже італійську вчити, мабуть. <laughs> Бо мені якось було не дуже хотілося. А тепер уже хочу, щоб якось із родичами розмовляти їхньою мовою. Ну, Яся молодець, вона все це швидко за рік вивчила італійську, вчилася в італійському вузі в Римі, в університеті. О, а тут уже мури історичні, історичні мури. Історичні мури. О, зупиночка чи що то? Чи може не зупинка, а вхід, прохід.
Era quando sei ho dovuto lasciare anche in Ucraina.
Ага.
Non proprio notte, però sera tardi.
Я то думала. Що таке? Куди я прийшла? Може, я не туди прийшла? Ой,
Це просто заради безпеки.
Господи. Ай, мама мія.
У мене нехороша підозра, що доведеться йти по цим сходам.
Наверх? Ай, мама мія. Ну, що робить? Трохи калорій позбудуся. По цим сходам наверх. Дуже добре. Де б я ще так походила по старовинним місцям. І ось сходи. Ну, я зараз тут припинюсь. Ну, і розумію. Це така історична будівля. Все в горах, все на схилах. І машини пилюкою засиплені.
Con le cantine fai dispetti.
<laughs>
Eh?
Отак.
No, sono qua che sono.
І сходи. Тут такі кущі взагалі розкіш. Такі рослини. Такі рослини тут взагалі. Ой, господи.
Prego, Мізель, prego, я після тебе. Ой, яка кропива розкішна. Слухайте, де ще я б цю кропиву тут подивилася. Ну все. Я трохи піднялася. І ще тут раз і два. <laughs> Яся, там край виден. Видно край. Ой, <laughs> це я ще піднялася по сходам. І ще наверх. Ну, вже наче край виден. Видно край. Слухайте, тут кропива розкішна. Де б я ще її побачила? <laughs> Оце. Ой. Слава Богу. І ще оце мені останній ривок наверх. Це я піднялась по цим сходам і ще тут трохи. Зараз я засніму. Оце я піднялась, слава Богу, вже на край гори. Це ми йдемо до японського ресторану пообідати. Ми сидимо на скам'ї.
Ecco il sole. Arrivato.
А prego, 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 <laughs> prego. Це ми видряпалися по цій драбині, <laughs> по цим ступеням видряпалися, слава тобі, Господи. Це вниз, вниз, і там побігли. І побігли. І такі хмари, така чудова погода. Це така скам'я. І ми йдемо у японське кафе чи ресторан, як його, я не знаю. Дуже смачно там подають. Коли ми були минулого разу, я не засняла, а тепер зроблю це. Це таке, це піцерія. Ні, це ресторан. Слухайте.
Такі вулички вузькі. А далеко ще, Яся? Ага. Ой. Фу. Трохи відпочину, бо якось. Ага. Тут ще якісь арки, слухайте. Арка. Оце Італія. Хай Бог милує по горам лазити. Ну, це я кажу, я гірський турист. <laughs> Всю свою молодість, юність я в горах провела. На Кавказі, на Памірі. Ой, Господи, оце. Бачите, які арки. Ой. І нам ого. <coughs> Ну, тут повно ресторанів. Італійці взагалі люблять їсти в ресторанах. Фу. Це діти мене чекали. Ой, якраз. Слухайте, ми встигнемо до їхньої перерви. А, окей. Оце повно вулиця ресторанів. А, Ферамента. Отак от. Це така тарілія. Ага.
Sì, guarda, prendete il menù, compilatevi, poi venite qui in cassa.
Ой. І що?
Зараз меню сяде подарунок.
Ага. А.